сорокатрирічного Василя госпіталізували до львівської лікарні Святого Луки тиждень тому з обмороженням пальців на ногах. Вчора чоловіку зробили операцію, лікарям довелося провести ампутацію пальців. Василь з Івано-Франківської області приїхав до Львова в пошуках роботи. Розповідає, три дні перебував на морозі на вулиці. Тоді й отримав обмороження.
У мене два роки тому було теж, що трошки, мов, обмороження я був, працював на бетонних роботах. І теж так, от, але я якось спас сам вдома. Я думав, що не відійду самі по собі, натирав собі там олію всім. А тут вони кажуть, тут діла не буде, треба в больницю. То в больницю.
Перші пацієнти з обмороженнями поступили до лікарні Святого Луки минулого тижня, розповідає лікар Центру термічної травми та пластичної хірургії Іван Рик.
Найчастіше люди попадають до нас, госпіталізовуються з відмороженнями, це коли в них є тісне взуття. Тобто вони не по розміру або дуже тисне, вони перебувають на вулиці, ходять, і тоді в них вони приходять додому, коли відігрівають, вони чують, що в них заніміли пальці, на дотик вони теплі, холодні, і е, ну, відбувається деколи реактивний період, це коли утворюються міхурі з серозним, з прозорим вмістом, і вже коли є більше глибоке відмороження, це коли утворюються міхурі з геморагічним вмістом, тоді вже буде відповідно глибше відмороження. Потрібно людям звернутися в спеціалізований заклад.
Зараз у відділенні на лікуванні шість пацієнтів з обмороженнями, яким провели кілька оперативних втручань.
Найгірші наслідки – це ампутації. Ампутації, причому різних рівень є ампутації на рівні пальців, є на рівні гомілок. Тобто все, все залежить від того, скільки часу, як обморозилась, перебувала на, на холоді людина. Але це, це дуже багато пацієнтів залишаються інвалідами після дії низьких температур.
За останні десять днів в області було дев'ятнадцять звернень з переохолодженнями і обмороженнями. З них сімнадцять людей госпіталізували з різними ступенями обмороження та загального переохолодження, каже лікар бригади медицини катастроф Ігор Марчук і додає поради, як цього уникнути.
Всі відкриті ділянки тіла старатися в холодний період закривати, там, чи рукавиці, шарфи, шапки. Ну і зрозуміло, що слідкувати за собою. Якщо ми відчуваємо вже, що наші руки дуже змерзли, бачимо поколювання, бачимо біль в наших кінцівках, ну то відповідно прийти в тепле приміщення сухе, зняти мокрі речі, чи, як наприклад, якщо це рукавиці мокрі, зняти їх. Так, і найкраще це є, ну, пасивно або легкоактивне, власне, зігрівання. Тобто не буде правильно, якщо наші руки дуже холодні, запхати їх в гарячу воду. Це неправильно, це буде сильний, сильний власне, стрес для наших тканин.
От, це має бути звичайне тепле приміщення сухе, це має бути теплий, тепле пиття, теплий чай, це має бути їжа.
Більше половини з тих, хто отримав холодову травму, були у стані алкогольного сп'яніння, каже Ігор Марчук.
Єдиний момент, що треба уникати алкоголю, бо алкоголь – це є ворог. Дуже багато людей, власне, замерзають через дію алкоголю, тому що алкоголь розширює судини. При розширенні судин ми ще більше втрачаємо тепла. Так, нам, нам ніби здається тепло, але наше тепло йде з нашого тіла. І плюс ми не дуже відчуваємо цю дію, власне, холоду. Через то з алкоголем замерзають дуже-дуже часто.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.